Добрий день, вас вітає інтернет-магазин Sunny Day. Сьогодні у нас день надходження товару і сподіваємося вам дещо показати. Зараз ви бачите, ми отримали карти кольорів. Карти кольорів, наприклад, ось Мадейра у нарізці по десять сантиметрів кожного кольору. Ниточки розміщені на планшетках. Ось дивіться, як це красиво виглядає. Так, звісно ж, ниточки D M C, карта кольорів. Це в нас іде у нарізці двадцять сантиметрів. Бачите, тут трохи більше ниточки, вона такою петелькою йде. Більше ниточки, можна більше прикласти, підібрати. Так, звісно ж, звичайні, звичні всім карти кольорів D M C, але ті, що йдуть на десять сантиметрів нарізкою. Дивіться, такі хвостики красиві. Так, ну ще що в нас приїхала? Ще приїхала карта кольорів Анкор, ви, певно, її вже бачили. Ось така вона красивенька, яскравенька. А загалом я взялася знімати це відео, щоб показати вам карти кольорів, якої в нас давно не було, але вона, вона вас цікавила. І це карта кольорів D M C спеціальних ниток. Поки що вона не дуже широка. Дивіться, вона включає в себе меланжеві відтінки. Бачите, вони отак охайненько намотані на планшетку, наклеєні, кожен колір підписаний, все видно. І металізовані нитки. Вони йдуть на двох планшетках. Карта кольорів така тоненька, ні, всього три планшетки. Так, це в нас металізовані нитки. Тут у нас, ось дивіться, які ніжні ниточки перлинові, флуоресцентні нитки та зразок ниточки, що світиться у темряві. Ось ще таку карту можемо запропонувати вже в нас на сайті. Зустрічайте!